Донька постійно клянчить у батька гроші, прикраси, туристичні путівки та подарунки, чим постійно оббирає власну матір. А тепер навіть умовила татусіка лишити їй будинок у спадщину. Історія. Ніколи б не подумала, що таке напишу, але моя донька, моя конкурентка за гроші та подарунки від мого чоловіка. Вона постійно клянчить у батька то новий айфон, то сумочку, то поїздку за кордон, то триста доларів, то п'ятсот. І він постійно їй дає, а на мене майже нічого не лишається. А я дружина, і я її матір. Ви розумієте, дійшло до того, що в неї є шуба, а я ходжу в пуховику, що в неї остання модель айфону, а я ходжу зі старим андроїдом. Коли я кажу чоловіку, що я теж маю право на якісь речі, подарунки та поїздки, він мені каже, що це наша рідна дитина, що це наша принцеса і наше сонечко. І як я можу бути такою жадною, скупою та неадекватною до власної дитини? Але вибачте, це ж вже не дитина, їй двадцять один рік. Вона, на мою думку, мала би знайти собі свого чоловіка, і нехай він їй дарує айфони та шуби. А ми, як батьки, могли б їй забезпечити навчання, знімати їй квартиру. Але сидіти у батька на шиї і як донька, і як дружина – це вже занадто. Ну, а нещодавно я взагалі знайшла в комоді заповіт на наш будинок на ім'я доньки. Я правильно розумію, що мій чоловік вирішив у разі своєї смерті все лишити їй, а мене залишити взагалі ні з чим? Стосовно заповіту можу сказати наступне, що якщо є будинок і батько написав заповіт на доньку, то важливо, коли був придбаний цей будинок, до шлюбу чи під час, і яким чином. Якщо він був збудований, введений в експлуатацію під час шлюбу або придбаний за договором купівлі-продажу під час шлюбу, то такий будинок є спільним майном подружжя, і донька по заповіту отримає лише половину, яка належала батьку, а половина виділиться матері як спільне майно подружжя. Якщо ж будинок був особистою власністю батька, дошлюбною, то донька отримає весь будинок за умови, якщо у матері не буде інвалідності на момент смерті батька або вона не досягне пенсійного віку. Якщо матір все ж таки досягне пенсійного віку або, не дай Боже, отримає інвалідність, то їй належатиме одна четверта частка такого будинку. Конкуренція між доньками та матерями за гроші та майно, на жаль, це дуже розповсюджена історія в сімейних конфліктах.